У рамках першого кола змагань. І Мостиська 2 цілком собі претендує навіть на те, аби першу позицію у підсумку першому колі. Бичала номер 12, номер 3 Юрій Петрів, номер 11 Зиновій, наставник команди Мостиська 2. Склад колективу арбітрів також будемо їх представляти. Обслуговує цей матч. Зараз момент, який забиває Криворука, 1-0 попереду прикордонники у цьому протистоянні. Матицький. Перехоплення. Зараз момент, який Степан Петлак класно розігнав цю атаку і відзначився голом представник під сьомим номером Крістіан Лапак. І допомагають знову ж таки інтегрувати їх до кращого соціалу, що називається, повертати. Це чудово все, але зараз забиває не ВЧ 3002 Геометрія. Зараз відзначається Тарас Щур і команда Мостиська 2 знову попереду. Представник ВЧ 3002 Геометрії. Підкаті діє виконавець Мостиська. Подивіться, як класно зараз юні виконавці прикордонників прибирають суперників одного за одним. На радари футбольні і мені, зокрема. Удар, подивіться, який зараз. Матляк. Березовець, Матляк! 3-1. Класно зараз розгойдали захист опонента представники Мостиська 2. І 3-1 рахунок у нашому матчі стає. Так, передачу. Немає удару по воротах. Є зараз удар і є забитий м'яч. Ульмер абсолютно сам залишився перед пауком.
Щур. Щур, Матляк. Матляк пробиває з близької дистанції, не влучає як слід у площину. Не старий, а досвідчений. І зараз команда досвідченого забиває гол. Відзначається м'ячем Щур наприкінці першого тайму. 4-2 рахунок у цій дуелі. Що хтось пам'ятає ще таку. І, зокрема, виконавець того колективу Вадим Крет свого часу, пам'ятаю, також вдавався до схожих перформансів. Але зараз про інший перформанс. Забиває колектив Мостиська 2, 5-2 рахунок у нашому протистоянні. Така передача все-таки не пройшла. Ільків, ну тут занадто. Очевидно, вже і власні ворота Березовець забиває м'яча. 5-3 рахунок. Матляк. Передача Ільків, зараз порожні ворота, Березовець потрібно забивати. Забиває Березовець. Дуже витончено все, дуже якось так навіть легко, можливо, виглядало у цій атаці для прикордонників. Не те, що очевидно, це капітан очевидність <laughs> називається. Тут жодних інших моментів, напевно, не можна брати до уваги. Питання стосовно Паука. Далі ви його там представниками футболу Мостищини перебував, власне, тому не під'їхав на це протистояння. Ільків зараз забиває, роблячи рахунок у матчі 8-3. У Новояворівську, якщо мені не зраджує.
Петлак, м'яч летить, зараз чи не летить? Летів у площину. Ульмер пробиває, Даниленко з розвороту. Паук, подивіться, м'яч летить зараз. Ні, все-таки не летить. Зокрема, на вихідних, пригадую, теж у матчі із Мостиськами, до речі. Забиває Матляк. 9-3 рахунок у матчі стає. Теж у матчі за участі Мостиськ, щоправда, той гол залетів. Ульмер. Матляк. Матляк. Ільків на дальню стійку. Забиває Березовець. Все дуже грамотно. Все дуже грамотно зараз у виконанні мостичан. І тайм-аут. Даниленко. Даниленко! Ну це просто катастрофічна помилка зараз від нього. Питання, навіщо зупиняв м'яча Даниленко, якщо... Ульмер пробиває. Ну зараз момент, який не забиває Петлак. Як не намагався Петлак, але не відзначився. І зараз готує собі м'яке стояння. Дякуємо усім, хто стежить за матчами Асоціації футзалу Львівщини. Ну і чекаємо вас на матчах наступних турів. Вже у суботу. Перша ліга ФЛ та Селект Суперліга Львівщини.